Добрий ранок, добрий день! Я вітаю всіх дітей. Хочу вам я побажати гарного настрою на весь день. Малята, а скажіть мені, будь ласка, яка зараз пора року? Так, весна. А які ознаки весни ви знаєте?
Весна прийшла до нас із теплим сонечком, подарує нам теплий дощик, поверне пташок із теплих країв, дасть можливість одягти більш легкий одяг. Зайченята змінять свою шубку білого кольору на сіреньку. Люди почнуть працювати на городах, садах та полях. Комахи прокидаються так, як і дикі звірі. Весна – чудова пора року. Красна, ясна, весела, яка приносить дуже багато щастя для людей, тварин, рослин.
Давай з тобою пригадаємо, весна яка? Дощова, сонячна, зелена, квітуча. Як тільки пригріє весняне сонечко, на галявинах розквітають проліски. Проліски – це надзвичайно ніжні рослини з невеликою голівкою дзвіночком, довгими стеблами та вузькими листями. Аромат проліска дуже тонкий і легкий. Пролісок – символ весни. І сьогодні я пропоную вам зробити аплікацію «Весняні квіти пролісок». Для роботи нам знадобиться папір білого, зеленого, блакитного кольору, ножиці, клей, олівець, лінійка. З папіру зеленого кольору вирізаємо стебло нашого проліска 3 штуки. Беремо смужечку зеленого кольору, згибаємо її навпіл, олівцем промальовуємо вузьке листочко для проліска та вирізаємо за допомогою ножиць. З папіру білого кольору вирізаємо смужечки. Це буде квіточка для проліска.
Зробимо три квіточки. А зараз з папіру зеленого кольору зробимо серединку для квіточки. Згибаємо її навпіл та ще раз навпіл. Малюємо коло та вирізаємо ножицями. А зараз будемо збирати нашу квітку. Склеюємо кінчики однієї білої смужки. Вийшла петелька. Таким же способом робимо інші. Наклеюємо петельки на ділянку зеленого кольору. Вийде квітка підсніжника. Ось така чудова робота у мене вийшла. А яка вийшла у тебе? Чекаю фото ваших робіт. До зустрічі, любі малята!